Іван Франко, "Патріот". Усе я бистро виджу, все оплюю, все збриджу, все сквашу, все розстрою, всіх гіркістю напою, де треба, влізу в душу, де схочу, честь нарушу, на кождого подвір'я посію недовір'я, на кождого подсіння положу підозріння. І все те, все буквально, я вчиню так формально, спокійно і прилично, і вповні методично, що все уйду скандалу, не нюхну криміналу, а хто би мав охоту назвать мою роботу яким поганим словом, я судом гоноровим йому прикручу роги і чисто й без тривоги, неначе пес за плотом, все буду патріотом. Буквально наші депутати щось нагадують в цьому вірші. І не тільки. І ура, патріот.